Мої вітання, студія.
Ось таке рішення озвучив учора ввечері в ефірі телемарафону міністр Кабінету міністрів України Олег Немчінов. Пояснень більших поки що не бачимо, але ну, виглядає воно дуже неоднозначно. З вашої точки зору, ось те, що українські спортсмени не будуть виступати на змаганнях, на які, на жаль, і тут не можна посперечатися, МОК допустив їх частково, і росіян, і білорусів, там, звісно, будуть вирішувати ще федерації, але, в принципі, вже таке зеленкувате світло їм дали. І ось тут, що українці не будуть виступати там, де будуть росіяни і білоруси. Це ми добре собі зробимо чи не зовсім?
Ну, давайте, наскільки відомо, начебто з цією пропозицією виступив міністр спорту Гутцайт, і серед спортсменів насправді були великі дискусії, що робити – бойкотувати, приймати участь, як бути. Насправді спортивний кодекс досить часто змушує наших спортсменів тиснути руки, стояти поруч, бути в прямому тісному контакті з, з представниками країн, які здійснюють для, для нас агресію. І це дуже важкий не просто тягар, це випробовування. І це неприємна ситуація, як в ній діяти, насправді немає жодного вірного рішення, на моє переконання. Те, що прийняв Кабінет міністрів, покаже, що наші спортсмени е, можуть діяти по-різному. Вони можуть не приймати участь, але вони можуть приїздити на змагання і бойкотувати. Е, вони можуть е, на спортивному фронті проявляти свою позицію, громадянську позицію. Давайте не забувати, що досить часто під, ну, скажімо, спортивною уніформою приховані реально погони, і багато спортсменів є військовослужбовцями і військовослужбовцями якраз Росії і Білорусі. І це треба розуміти. Далі треба так само розуміти, що Росія використовує спортивну ниву задля пропаганди. І якщо в разі вони отримують якісь там, можливо, ще й медалі, тощо вони рясно їми розмахують. Вони використовують спортсменів у різних концертах, вони стоять на одній сцені з топ-політиками. Тобто не можна сказати, що вони поза політикою. Те, що прийняв МОКО, це рішення з оновленнями про те, що командні змагання команди не приймають участь, а окремі спортсмени під нейтральними прапорами або прапорами Олімпійських ігор можуть приймати участь, насправді, ну, так само викликало дуже серйозний резонанс. Я просто нагадаю, що в Київ приїздила мер Парижу Анна Ідальго, і вона виступала в Київраді і засудила е, участь е, росіян і білорусів, сказавши, що це неприйнятно, щоб вони маршем пройшли е, на святі безпосередньо спорту і приймали участь. Вона змінила свою позицію і е, публічно заявила, що ця зміна і ця еволюція, вона пов'язана з тим, що вона на власні очі, вона двічі вже була у нас в Києві і бачила сама. До речі, ось попередній сюжет показує, як змінюється еволюція поглядів світових лідерів. Так? Прем'єр Словенії не дарма зазначає, що всі під українським прапором. Давайте не забувати, що тут немає там умовно правих, неправих, на яку сторону стати. Україна жертва цієї агресії. Тут немає двозначності, тут не можна по-різному це сприймати.
Звісно, але мене, пані Олександро, мене зараз, якщо чесно, трошки болить серце за наших спортсменів, які не зможуть таким чином Україну адвокувати, показувати, що Україна теж є. Бо чим більше ми присутні десь у світі, в тому числі і на міжнародних змаганнях, тим більше про нас пам'ятають, бо знову вже починаються оці речі про те, що втомилися від війни і все ось подібне. І ось те, що який приклад наводив, я думаю, ви теж бачили, сам е, Німчинов, ну, виглядає теж якось не зовсім так е, однозначно, коли він каже про те, що зараз ви не про кар'єру свою повинні думати, а думати про те, як перемогти війну. Але ж йдеться і про тих самих жінок, і про тих, хто, е, ну, наприклад, і е, параолімпійців, які не зможуть брати участь зараз в бойових діях, як, ну, хто може, хто не може. І це те, чим вони, власне, заробляють кошти на своє життя. Е, пропозиція якась, якось виглядає так, що ви собі зараз також не заробляєте, бо в нас війна йде, і не представляєте Україну. Як із цим бути? Чи зовсім все тут так ем, правильно?
Я насправді, коли готувалася до цього ефіру, спілкувалася з багатьма спортсменами, з якими я підтримую тісні зв'язки, стосунки, дружу, і радилася з ними, яка в них реакція. І вони сказали, що насправді немає однозначної відповіді. Є громадянська позиція, тут вони підтримують. З іншої сторони, реально, це величезна індустрія, і вона не може бути, ну, повністю паралізована. Але, ну, прийняти таке рішення і будемо його дотримуватися. Поясню, що для спортсменів це може бути фатальним. Наприклад, певні види змагань відбуваються не так часто. Тобто, якщо спортсмен не бере участі, це може фіналізувати його кар'єру, просто викинувши його з тонусу, з загальної, скажімо, канви спортивної. Так, це не тільки спортсмени, це і тренери, і велика кількість людей, які обслуговують всю цю індустрію. Але давайте скажемо, що Україна звернулася до багатьох компаній, які піклуються про свою репутацію, і пояснила їм свою позицію. Про це говорив Давід Арахамія, на цьому наголошував президент України. Тобто Україна веде дипломатичну ще роботу і роз'яснення. Тобто вона не просто прийняла таке рішення, є роз'яснення, навіщо вона це робить. Те, що це з однієї сторони на руку Росії, так і таке ми можемо сказати. Вони, по-перше, прибирають дуже сильного конкурента. Українські спортсмени сильні і потужні, і можуть гідно представляти і Україну, та й мусять представляти Україну. Але зараз за цих обставин просто згадайте багато різних моментів, наприклад, ситуація з нашою легкоатлеткою пані Магучіх, яка там потрапила в ситуацію з фотографією, так, не, ну, Це може насправді так само репутаційно ще вбивати наших е, спортсменів, якщо вони просто опиняються, не скажу на одному п'єдесталі, стояти можуть поруч, можуть десь обійнятися, можуть бути різні об'єкти, але зараз треба розуміти, що коли спортсмен представляє країну, виходить під прапорами, він не тільки представляє себе, свою команду, тренера, федерацію, він представляє, бо вона представляє в першу чергу Україну. І ось тут саме тому, що через те, що йде війна, є певні такі обмеження. Давайте скажемо, що спорт не поза політикою. Досить часто люблять використовувати спорт поза політикою. Це не так.
Музика поза політикою, все решта.
Спорт є, спорт є частиною великої пропагандистської машини. Без цього ніяк. І давайте розуміти, ворог може це використовувати, і якщо ми використовуємо це, ми маємо так само розуміти і про наслідки, і про ціну, і про те, як ми можемо це використовувати. Те, що майданчики всі потрібно використовувати, доносити свою позицію, тут я вашу думку підтримую. Але якщо вже прийнято таке рішення Кабінету міністрів, воно не з'явилося на порожньому місці. Я впевнена, що були консультації зі спортсменами, і якщо вирішили робити так, давайте приймати його.
Просто чого я про це питаюсь, і мене це, якщо чесно, хвилює, бо попередні ще рішення були, це вже ж не єдине, про заборону виїзду культурним діячам, наприклад. Були в нас такі, як той Щегель, який, ну, насправді жахливо вчинив і підставив величезну кількість людей, просто е, скориставшись своїм е, таким пріоритетом на виїзд через те, що він культурний діяч. Ще були е, такі так само представники, а решта тепер е, нижчого, так би мовити, рангу, тому що я так здогадуюся, що, наприклад, того самого Монатіка його випустять будь-якому. А ті, хто не настільки відомі для всієї нашої митної служби, їх можуть вже завертати, що, власне, і було, ви також знаєте е, про це. Е, і далі так само і депутати всіх рівнів рад, е, вони навіть і ті, що на місцях працюють, вони теж не можуть виїздити. І тут ми бачимо, просто якось виглядає дуже це е, в сукупності про те, що ті люди, які могли б говорити про Україну, мусять залишатися в Україні. А е, лише, ну, народні депутати можуть виїздити, і там і то дуже під великими питаннями, кого будуть випускати, бо виписує все це все ж таки Руслан Стефанчук, ну, як голова Верховної Ради, чи це відрядження, чи немає. І, ну, мені ем, просто страшнувато за те, чи зможуть Україну якраз на всіх майданчиках представляти. Це дуже важливо було для нас спершу, і ми багато від цього вигравали. А от зараз якось так ніби гайки закручуються. Чи це просто мені так... Я хочу, щоб мені здавалося.
Декілька аспектів. Перше, по спортсменах ще. МОК може ще змінити рішення. Я не виключаю, що будуть ще якісь консультації, доповнення, роз'яснення, видозміни. Тобто я думаю, що це не фінал. І тому тут треба цю боротьбу продовжувати. З приводу культурного фронту, політичного фронту. Дивіться, Багато є моментів, і реально я бачу ситуації на власному досвіді, коли люди, маючи статус, наприклад, там депутатів місцевих рад, районних рад, не можуть виїздити, і це реальна проблема, сім'ї розірвані і багато-багато іншого. І є певна диспропорція або, скажімо, відсутність балансу, давайте скажемо так, в цих питаннях. З приводу того, що доносити позицію України, зараз є величезна кількість можливостей доносити цю позицію. Я думаю, що я розумію, що є різниця онлайн, офлайн заходи, але українці рясно беруть участь і доносять, і Україна звучить, і має звучати. Мене хвилює інше, що виїзд за кордон – це достатньо дороге задоволення. І якщо колись у нас лунала така заява від попереднього президента Петра Порошенка, що кожен українець має випити там чашку кави у Відні, або в Празі, або в Братиславі, питання ж в іншому, що це на сьогоднішній день дороге задоволення, і українці за кордон, навіть якщо хочуть, не можуть виїхати. Нам потрібно зосередити увагу зараз ще й на безпосередньо ситуації в законодавстві. Якщо депутати мають привілегію виїжджати, хай вони не забудуть, що їм потрібно збалансувати і мінімалку, так, і внесені зараз такі пропозиції до парламенту, і хай вони на цьому зосередять увагу, хай вони розуміють шкуру кожного українця, не тільки власну ситуацію. Тому що, давайте чесно кажучи, що культурний фронт, він вкрай важливий, культурні оці всі батальйони і всі, хто долучаються до збору коштів, пропагують Україну в світі, це все дуже важливо і потрібно. Але так само розумійте, що кожен українець на своєму місці потрібний, і він має мати рівні права. А те, що є обмеження через війну, так вони можуть нести дуже багато незручностей. Але давайте виходити з того і бути з розумінням, чому це стається. Єдине в чому, що ті, хто приймають рішення, кого обмежувати, а кого випускати, хай вони так само будуть більш гнучкі, розуміючи багато обставин. Тому що у нас буває так, що цей дисбаланс, він ламає долі. А хотілося, щоб українці, якщо ну, відстоюють Україну і воюють за Україну, то розуміли всі ті привілеї, які дає їм безпосередньо цей статус громадянина, а не тільки обмеження. Це теж важливо.